Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади. І тут пару слів хочу сказати про повний місяць, який у нас буде через декілька днів. Що дасть цей повний місяць для вас, для тих глядачів, друзів, хто знайшов це відео для вас, шановне панство, може в Україні чи за кордоном України, а в діаспорі. Що дасть вам повний місяць? Чого вам чекати від природи, від сили, від Бога, можна сказати так? Бо українці тепер постраждали дуже сильно, і ми просимо, щоб сили природи нас благословили, допомогли нам. Я зроблю по всім знакам зодіака, якщо ви не проти. Візьму по одній карті для всіх друзів на повний місяць. Починаю я з овенів, якщо ви відноситеся до знаку зодіака Овен. У вас 8 жезлова. Ця карта говорить, що взагалі тепер ви можете для себе щось зробити. Бо українці дуже хвилюються про суспільство, про взагалі те, що стосується всіх, загальне життя, так зване. І українці мало думають про себе. Це у нас історично, бо ми беремо свої гени з козацтва, де люди про себе мало думали, ну тепер новий світ. І ця карта 8 жезлова говорить, що для овенів треба вернути собі свою силу, яку вас забрала війна, розруха, забрали хвилювання, нерви. Якщо ви в Україні чи за кордоном, вам треба дбати про себе, тільки про себе. Якщо буде добре вам, то й буде добре вашій родині, бо тепер вам треба повернутися обличчям до свого життя і займатися своїми справами. Тут я бачу, що ви можете вийти на дорогу великого щастя і на дорогу реалізації вашого життєвого призначення. Тепер для знака Телець вам виходить карта шлях. Бачите, дорога, шлях, ви на шляху. Може, вам треба їхати, ви не хочете. Я нікого не encourage їхати з України, наприклад, так, і ще кудись їхати. Ні. Я говорю, в кожного своя доля. Якщо людина, їй на долі написано їхати, вона поїде. Якщо написано, не поїде. Але ця карта шлях, дорога. Ви на дорозі, у вас перед вами тепер цілий шлях І це щасливий шлях. Ви, на жаль, procrastinate, ви чекаєте чогось, нічого не треба чекати, нічого не треба боятися. Ви цю дорогу будете йти достойно, ви будете дуже щасливі на ній, вас чекає багато дуже гарних подій, такого приватного плану. Мабуть, це шлях на гарну працю чи на гарну таку побутову ситуацію. Побутове життя у вас налагодиться, це я бачу. Тепер для близнюків, якщо ви відноситеся до знаку близнюки. Карта, яка вам виходить, це паж кубковий. Пажи – це як валети, так, в гральних картах, бо молодші аркани – це як гральні карти. І валети – це пошук, це іще не новини, іще не результат, а це пошук. Вам треба шукати те, що вам до вподоби, бо ви себе зовсім забули про себе і робите тільки те, що треба робити. А за часи війни, за часи кризи, за часи тяжкі є таке поняття в психології, треба робити щось маленьке, що ви маєте результат зразу. Щось маленьке, незначне. Кожен день щось, якусь справу закінчити і отримати якусь сатисфакцію від цієї справи. Пажи – це теж шлях, це теж може робота, чи ще якийсь шлях, чи може їхати кудись треба, чи йти. І може треба візуалізацію зробити, сказати, я досягну того, чого я прагну, бо ви досягнете всього, чого ви прагнете на цьому шляху. Тепер буде карта для знака раки. Для вас є карта, вона така, знаєте, і серйозна, і в той самий час така трошки, не те, щоб комічна, але вона терапевтична. Бачите, цікава карта. Тут так виходить сімка жезлова. Ви десь на горбочку. У вас є такі обставини в житті, які ви не рахуєте, а ці обставини, вони гарна позиція. Ви маєте контроль над своєю позицією. Бо всі, хто хочуть вас отако щось вам зробити погане, вони менші за вас. Ви на горбочку, вам все видко. І ці всі турботи, неприємності, шлях хтось перепинає вам, треба щось переробити, десь чогось досягнути, добитися може. Але ви боїтеся, думаєте, що ця проблема, вона більша за вас. А я вам говорю по цій карті, що ви більше за цю проблему. Ви всі ці проблеми дуже легко вирішите, якщо ви перестанете їх боятися. Така вам порада. Тепер для левів.
Для левів вийшла карта 5 кубкова. Ви турбуєтеся за тим і хвилюєтеся, переймаєтеся про те, що вже закінчилося, що ви загубили. Ми губимо наше минуле. Це загублене, загублене, бо в минуле не можна піти назад. Може, ви тепер не своїм чоловіком, ви такі обставини знаєте самі, що у вас стосовно і приватного життя, і взагалі загального. Ви тепер турбуєтеся, переймаєтеся, як там буде, чи будемо ми разом, чи що буде в родині, як я влаштуюся, як в Україні тепер таке все розруха така, як воно, до чого воно йде, чи може ви десь в еміграції тимчасово чи надовго. Але ви турбуєтеся про те, що вже загубили ви, ваше минуле. Про людей, мабуть, переймаєтесь, про рідних, про батьків чи про вашого чоловіка, про діточок, як вони будуть жити в цьому страшному світі, який перед нами. А я вам говорю, що ви дивитеся назад, в минуле. В майбутньому буде краще. Я вам це точно говорю. От почуєте, через рік прийдете, і, ну, я <laughs> надіюся, що в кожен день будете приходити, щоб я вам допомагала. І ви побачите, що взагалі життя покращилося, якщо ви чесно подивитесь. Не треба дивитися туди, де там вже нічого немає. Як то скажуть, всі ці мости, вони вже спалені, немає дороги назад, дорога тільки вперед. Ідіть і знайдете те, що шукаєте. Тепер знак зодіака Діва. Для Діви тут старший аркан вийшов, ця карта повішений називається, так? Вона показує на четвертий дім гороскопу, на приватне життя, на родину. І говорить, що вам треба займатися родиною. Це дуже гарна карта. Вона говорить, не хвилюйтеся і не переймайтеся, і не треба спішити, не треба, як то сказати, лізти поперед батька в пекло. Не треба вам хвилюватися про те, чого ви іще не досягли. Ця карта поволі, поволі поміркували, подумали, зробили. Поміркували, подумали, зробили. Не можна тільки думати і думати, що цю купу, що ви накопичили, ці всі думки, ви потім все разом зробите. Ця карта не про це. Вона говорить, щось маленьке запланували, зробили. Тільки таким шляхом ви свої стосунки зробите кращими, якщо вона у вас іще є. Вони краще зробите для своїх дітей і для себе. Я кажу тут, що кажу вам, що вас чекає якась нова фаза в житті, новий етап, бо старший аркан просто так не виходить.
Він говорить, не робіть висновки, а взагалі про все зразу. Висновки ми не можемо робити тільки по тому, що ми бачимо. Є в житті багато того, що вам не видко. І ваші висновки, може, слухайте мене тепер, вони невірні. Вам треба зупинитися, все подивитися більш так ретельно і зробити висновки, що стосовно деталі, не все зразу, бо все зразу тільки Бог бачить. Поволі ви йдете до свого щастя. Знак зодіаку Терези. Для вас вийшла дуже складна карта. Не хвилюйтеся, це карта трансформації, вона називається Death Card. Ну, що зробиш? Така карта, що зробиш? Вона говорить, що може хтось у вас помер, я дуже вам співчуваю, чи ви хвилюєтеся, може, за дорослих своїх старших людей. А смерть говорить знову про те, що ви не можете зробити те, що ніхто ще в житті не зробив. Є грецька така міфологія Орфей, він пішов назад. От, а ну то він вже, ну, як божество вважається, він мав на це мандат від Бога. А так ніхто назад не пішов. Ще Христос говорить, пішов назад 3 дні, що він був, ну, загиблий, то він пішов назад і там все розставив як треба в тому потойбічному світі. А нащо ви туди йдете? В минуле? Чи в те, що ви вже не можете зробити нічого, контролю у вас немає про це? Чи то діточки вже дорослі, ви не можете їх контролювати? Ви не можете піти назад, переробити, коли вони були маленькими, зробити якось інакше. Ви не можете отримати освіту в минулому, отримайте її тепер, чи вивчите мову тепер, чи ще щось зробити тепер. А ця карта говорить трансформація, вона стосовно вас, вона буде така, де ви перестанете жалкувати за те, що не вийшло. Бо з людей, приклад у нас це дружина Лота. Вона, ну, із людей, таких як ми з вами, вона не хотіла йти вперед, вона хотіла тільки назад. І що з нею сталося? Вона так сильно плакала, що стала як в сіль перетворилася. Не плачте, не треба. Те горе, що з вами сталося, воно повинно вас штовхнути на новий шлях, і все буде у вас гаразд. Тепер для скорпіонів. Скорпіон. О, тут у вас все добре, це лицар, лицар іде вперед, летить на всіх парусах, але ця карта мечова.
Вона говорить, що десь, може, ви з кимось посварилися, чи з вами несправедливо хтось якось зробив, щось не доплатив, не виплатив, чи вам дуже тяжко, вам прийшлося на валізках жити з дитиною чи з дітьми самою влаштуватися. І тепер в Україні дуже тяжко. Ми стоїмо тепер в епіцентрі війни, і народжується нова демократична Україна. Знаєте, вона ще не знає, що їй робити, ця країна. І цей совєтський, весь цей бруд у нас є якийсь, який заважає нам. І це все мечові карти. Те, що вам перепони робило в країні, чи може ви тепер вже не в країні, чи ви повертаєтеся, ви десь на дорозі. Ця дорога дуже вам тяжко йти по ній, бо мечова карта говорить, що дорога нелегка у вас. Але лицар – це значить, треба мати такий настрій, таку енергію, що я подолаю всі труднощі, і ви всі труднощі подолаєте обов'язково. А тепер хочу подивитися для стрілець. Стрілець вам вийшло в старший аркан, це Temperance. Temperance – помірність вона називається, але невірний переклад. Бо temperance – це не просто помірність, це не просто баланс. Це набагато більше, ніж баланс. Знаєте, в англійській мові слово temper means, ну, temper – це як ваш характер, ваша temper, може, поганий характер, так. Але характер temper, він іде з тим, що у кузні робить той, хто в кузні бере метал і робить з нього більш гнучий, більш такий потужний метал, бо він забирає всі impurities, все, що там не повинно бути. Це називається to temper metal. To temper – це означає позбавитися гріхів своїх. У нас у всіх є гріхи, так? To temper означає забрати все, що не треба, і залишити те, до чого ви прагнете. Тримати свій фокус, свою увагу на головному, що ви хочете, ваша мета, ваше головне. І не робити зразу декілька справ, а одне, і забрати все зайве. І ви знайдете своє щастя. Тепер для Козирог. Козиріг, це козиріг, мабуть, вірно сказати. Тут карта знова, старший аркан, бачите? Хочу нагадати, що усі знаки у вас є у вашій карті народження. То я вам раджу дивитися всі знаки. Це відео недовге, подивитися тут ваших друзів, рідних, ворогів, всіх, кого хочете, що в них буде. Це дуже вигідно так робити. А карта Tower чи башта, чи як то сказати, вежа, так?
Вежа. Ще якесь слово є про Tower, забула. Вона говорить, що зруйновано ваше житло, зруйноване ваше життя. Ви не знаєте, що вам робити, і нам, українцям, треба розуміти, що треба лікувати свій мозок. Бо здоровий мозок – це життя. Якщо мозок не здоровий, життя буде погане. Життя не залежить від того, яка в нас їжа. Їжа тепер у всіх є. Голоду не буде точно ніде. Голод <clears throat> подолали ми ще 80-ті роки, тепер ніде нема голоду. Але є бідність, є інші проблеми. От. А ця башня говорить, може, у вас грошей немає, може, хата ваша зруйновано, зруйновано ваше життя, яке було. І ви не можете ніяк зібратися разом своїми силами і збудувати нове життя. Ця карта говорить, що треба будувати нове життя. І дуже поступово, зразу Рим не будувався, знаєте, забрало час. Вам треба знати, знайдіть для себе таке місце в світі, а тепер українці можуть де хочете жити, все нам дозволяється за те, що ми переносимо на собі такий хрест тяжкий, чи в Україні, чи де іще по світу. І я багато відео буду робити, де як влаштуватися можна по світі, якщо ви хочете їхати. А якщо ви хочете в Україні теж як вижити, бо я й в Україні жила до 29 років, я знаю це все. От, ця карта говорить, що вам треба будувати нову хату, нову професію, нову якусь мову, може українську мову брати замість руської, ну можна сказати російську, руська мова, так, є така руська мова, вона старовинна і можна спілкуватися на якій хочете, але ж українська мова, вона має на собі код нації, це дуже healthy, це дуже добре для здоров'я свою мову знати, бачите? І от скажу по собі, незважаючи на те, що ці совєти хотіли витравити з мене мою мову моїх предків, вона все одно в мене є, вони нічого того не зробили, хоча у мене в родині говорили руською мовою. Батько був лікар, і, ну, взагалі, якщо він був лікар, то говорив тільки руською. Але я знаю добре свою мову, чому я її знаю? Це диво, це чудо. А може, бачите, ця карта і говорить, що вам треба повернутися до свого коріння. І незалежно, де ви живете, в діаспорі чи в Україні, башта говорить, що вам треба повернутися не тільки до мови, це мова, як приклад, я сказала, повернутися до себе, в обличчя своє подивитися, може, є такий шлях у вас, яким ви ще не йшли. Може, щось за фахом змінити, чи професію, чи якісь, знаєте, свої традиції побуту, чи родини, чи вашого іміджу, яка ви людина. Вам є над чим працювати. Не треба вам думати, що життя закінчилося. Ні, бачите, це зруйноване те, що було, а життя у вас продовжується. А тепер для водолій. Водолій, вам вийшла карта, може, у вас в житті був хтось, у кого були такі некорисні звички, як пияка чи щось таке, чи емоції. Знаєте, ця карта показує людей в вашому житті, чи може це ви? Якщо ви чесно можете на себе подивитися, воно у всіх все таке є. Ви шукали, чи хтось з вашої родини, чи з вашого життя, шукала ця людина, чи ви привід, щоб жалкуватися, привід, щоб поплакати, привід, щоб сказати, бачиш, в мене не вийшло нічого, привід, щоб себе жаліти. І тоді виходить такий янгол і вам дає новий opportunities, новий шанс. Цей янгол говорить, що тепер ви можете позбутися цих некорисних звичок чи такого стану ментального, коли ви не бачите нічого доброго, хорошого у вашому житті. Я скажу одне, наші люди бояться, я коли була в Україні останнім часом, там в аптеці можна було без рецепту купити ліки, дуже серйозні ліки, не можна того робити. Але нам всім треба ментальний наш стан лікувати, і треба йти до лікаря, щоб вам виписали тепер. Всім треба, дорослим людям всім, навіть якщо ви не в війні, лікувати свій ментальний стан тепер тільки лікар може виписати. Нові generation, наприклад, антидепресанти, вони роблять життя довшим. Не думайте, у вас, може, очевидно, є такий совєтський підхід до цього, що краще може випити, ні, не краще, чи ще посмалити щось, ні, не краще, чи пожалітися, чи з'їсти пиріжок, не краще. А треба лікувати, бо дисонанс у голові, він дуже заважає, щоб зібратися силами і йти далі. Я дуже раджу вам піти до лікаря. Я такого не виписую, але раджу мати open mind, відкритий розум до цього. Українцям це треба розуміти. Інакше самі люди, хто чули, як ракета падає, самі люди не подолають це горе в голові. Їм треба допомога лікаря. Наступна карта для знака риби. Ну, тут можна сказати тільки ж хороше. Але з нею якась пляшка на столі, бачите, то риби теж слухайте, що я водоліям сказала.
А комфортне життя у вас буде, все буде гаразд, будуть гроші, будуть виплати, ви получите ту працю чи ті виплати отримаєте, все буде гаразд. А тут якась книга, може ви щось будете за фахом вивчати чи якусь мову. Учіть англійську, вона нам треба. Якщо в Україні живете, вам теж треба англійська мова. У мене є англійський канал. Дуже добре знати мову. Англійська дуже проста мова, легка. І взагалі мова легка, якщо ми її вивчаємо, як буцімто ми дитина знову. Так, дитина скільки раз повторює це слово, поки вона його зможе вимовити. А ми думаємо, о, в нас третього разу не вийшло, значить не треба нам нічого. Це невірно. А 9 пентаклів говорить, що у вас буде все. <laughs> Будуть гроші, буде щастя, буде нова праця у вас, у ваших рідних, у ваших дітей, все буде дуже-дуже добре. Не треба вам хвилюватися і якщо у вас є некорисні звички, то це означає, що ви лікуєте свій ментальний стан, чи у ваших рідних може бути таке. Ви лікуєте свій, чи вони лікують свій ментальний стан дуже неефективним, старим, ліками старими, як пляшка, які до доброго не доводять. Такі я ще й гомеопат, зате в мене такі розклади. Я вам бажаю щастя, хай щастить, хай вища сила вас благословляє. До побачення.